Хочу сказати, що наше завдання як волонтерів, воно виключно допомога переселенцям, але ми під час перегонів долучилися до процесу їх залучення і сповіщення щодо виборчого законодавства. Так, я вам просто можу сказати, що, наприклад, всі були повідомлені люди, доросле населення, які зараз знаходяться в санаторії Десна. І от із 40 дорослих там тільки 13 людей виявили бажання проголосувати, прийняти участь в голосуванні в цих виборах. По Чернігову волонтерський центр за місяць в середньому надає допомогу сім'ям від 200 до 250 осіб. І за реєстрами, які, ну, за реєстрами я не можу сказати того, що це інформація більше комісії. А от за нашими опитуваннями, які ми провели під час підготовки переселенців, обдзвонювання, ми знаємо, що такі посвідчення по Деснянському району, ну, нам сказали, отримали приблизно 50 тільки чоловік, і по Новозаводському десь 29. Сьогодні ми працювали на виборчих дільницях, об'їздили доволі багато. Можу сказати, що вони голосують зранку, їх не так багато. Цікаво, що у нас багато офіцерів, які виїхали з Криму, 24 чоловіки і одна людина з Донбасу. Я особисто була і починала свій робочий день в 206 округу на дільниці виборчій 1073. Ми попередили видачу другого бюлетня жіночці з Луганська. Вона навіть розписалася, але оскільки вона його не отримала, то ми просто вирішили, що це із спостерігачами, що це ми просто попередили порушення законодавства. Вона голосувала тільки по одному бюлетню. Хочу сказати, от, до речі, що відчуваю зацікавленість в тому, що, наприклад, члени комісії пропонували спостерігачам писати якісь протоколи. Це, мені здається, це ж треба віднести до того, що вони не зовсім розуміють, що вони потрібні робити під час самого голосування. І от розподілення обов'язків між спостерігачами і членами комісії. До речі, хочу сказати, що порушень, от, крім того, що я назвала, от за цей день нами не виявлено.